Нова лінійка модульних будинків з монолітним полістиролбетоном. У мене за спиною зараз знаходиться будинок розмірами 7 на 4. Знаходимось ми на проміжному етапі будівництва нашого будинку. Ми його залили повністю полістиролбетоном, зробили зовні фасад, всередині оздоблення гіпсокартоном. Ідемо подивимося всередину. Будинок зараз у стані підчистове оздоблення. Ви, до речі, запитували, що таке підчистове оздоблення. Це коли готовий повністю фасад ззовні, залитий будинок полістиролбетоном, зсередини у нас скрізь вологостійкий гіпсокартон, розведена вся електрика, сантехніка по будинку. Підлога – це капітальна будівля, це ніяк не модульні будинки, не каркасні. Це просто крутяк. Наступний наш етап буде це оздоблення стін, меблювання, виготовлення кухні. Ну, готовимо будинок, як то кажуть, під ключ. Каркаса ЛСТК плюс полістиролбетон, ви можете побудувати собі модульний будинок, який не буде нічим відрізнятися від монолітнього. Ніякого барабану, ніякого прогибання підлоги. Миші не живуть, бо вони не можуть прогризти цей бетон і ССП плиту. На рахунок того, що будинки знесе вітром, ні, ну цей будинок розмірами 7 на 4 вагою десь близько порядка 12 тонн. Так що не переживайте, звертайтесь до нас, вам все сподобається.